Перш ніж створювати якісь нові акаунти, потрібно завести собі блокнот маленький або звичайний зошит на дванадцять або двадцять чотири аркуші, для того, щоб там ви записували логін, пароль, номер телефону, електронну адресу, яку ви будете застосовувати. Також це дуже корисно, коли ви створюєте сайти. Обов'язково абсолютно всі реєстрації є якийсь логін, якийсь пароль, і ви маєте це запам'ятати. Більшість моїх клієнтів забувають свої доступи до аккаунтів, що і це займає дуже багато часу для того, щоб ми це встановили. Час – це велика цінність на даний момент, тому ви займаєте час і спеціаліста, і, відповідно, свій час для того, щоб скоротити цей процес і пришвидшити ваш бізнес, вашу діяльність. Обов'язково заводьте блокнотик, обов'язково заводьте якийсь зошит і записуйте всі свої паролі, доступи. Там пишіть адресу або назву, куди ви реєструвались, наприклад, TikTok, Instagram, Facebook, Facebook сторінка, і записуйте там логін і пароль, номер телефону, електронну адресу, яку ви застосовували до цих аккаунтів.